Рік діяльності святкує сьогодні патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. 29 листопада 2015-го працівники склали присягу служити українському народу. Сьогодні ж урочисті заходи провели на площі Театральній в обласному центрі. Патрульні запевняють, для них у пріоритеті відкритість до суспільства. Сподіваються на взаємність.
Ті кроки, які ми намагаємося і робимо до суспільства, воно все-таки стаємо відкриті, бо основною оцінкою нашої діяльності це є довіра населення. І ми намагаємося максимально здобути цю довіру населення. Я думаю, ми досить достойно виглядали, виправдали той кредит довіри, який був нам наданий на старті. Не будемо зупинятися на досягнутому, йти вперед і тільки вперед.
Для глядачів підготували невелику програму: виступи школярів музичної школи імені Чайковського, а також танець патрульних. Допомогла його втілити Анастасія Мальована, котра поєднує і хобі, і професію. Дівчина каже, патрульні постійно вдосконалюються.
У нас гендерна рівність, і у нас, в принципі, немає різниці, хлопець ти чи дівчина, ми всі однаково займаємося, фізична підготовка у всіх є однакова для хлопців і для дівчат. У нас є тренування, які нам організовує керівництво. Інколи бувають моменти, які жінки можуть більш вплинути, ніж хлопці. Інколи буває абсолютно навпаки, коли потрібна вже фізична сила. За цей рік, який дуже швидко пройшов, багато чого для нас змінилося. Ми вже стали всі більш досвідчені, набагато більш впевнені, але ми також розвиваємося і дотепер.
Напередодні поліцейські організували конкурс «Юний патрульний» між школами Ужгорода, Перечина та Мукачева. Сьогодні ж переможців очікували заохочувальні призи.
І завжди допомагай! Не забудь про дискотеку, вивчи правила безпеки! Бо вони як оберіг, Рятівник закон доріг!
Під час заходу кращих патрульних відзначили нагородами та грамотами. А ще вони отримали нові звання. Крім того, їх привітали представники влади та побажали плідної роботи.